Виборов перемогу на чемпіонаті України та впритул наблизився до національного рекорду. З такими результатами Максим Городинець завершив свій виступ у Вінниці на відкритому чемпіонаті країни імені заслуженого тренера України Анатолія Кукси. Максим не тільки виборов медаль, а й показав дуже чудовий результат за влучаннями по мішені у стрільбі із малокаліберного швидкісного пістолета. Ці показники були у вихованця відділення стрільби кульової Д Ю С Ш номер один Горішніх Плавнів після участі у Олімпіаді дві тисячі двадцять чотири у Парижі та невеличкого відпочинку.
Після Олімпіади я не розслаблявся. У нас був міжнародний старт СІЗМ, це військові змагання з пневматики і крупного калібру. І після СІЗМу я зразу поїхав на чемпіонат України. На чемпіонаті України я стріляв тільки одну вправу, тому що встиг тільки на одну вправу. Тобто я з одних змагань зразу приїхав на другі, на, на чемпіонат України. І встиг на свій, на свою вправу швидкісний пістолет. Виступив я дуже гарно, дуже добре, я вважаю. Результат був п'ятсот дев'яносто, це майже рекорд України. Ну і в фіналі перше місце з результатом тридцять чотири очок.
Наскільки він <clears throat> менше рекорду?
На три очка менше рекорду України і на три очка менше, ніж рекорд світу.
Такий свій чудовий виступ на чемпіонаті України Максим Городинець пов'язує із наступними обставинами.
Це не перший мій виграшний чемпіонат України. В цьому році я вже на початку цього року виграв чемпіонат України. Результат був там трошки менше, п'ятсот вісімдесят чотири. Вважаю, що з досвідом Олімпіада дуже дала великий досвід, впевненість в собі, тому трошки стрілялося легше, я вважаю так.
Натхнення, мабуть, мотивацію, так?
Ну, мотивацію, да, тим більше вже сезон закінчився олімпійський, трошки так, е, трошки легше стало працювати, тому що вже всі великі задачі виконані, тому залишилося тільки насолоджуватись стрільбою.
Цікаво, що результат, який продемонстрував Максим Городинець у Вінниці, міг би йому забезпечити не просто медаль, а й золото Олімпійських ігор у Парижі.
Якщо б це був результат на Олімпіаді, це було перше, ну, перше місце кваліфікації, і в фіналі, мабуть, теж було перше місце, бо на Олімпіаді було тридцять чотири, ой, тридцять два попадання в фіналі, а тут я зробив тридцять чотири. Ну, так можна і всім сказати, що вони вдома самі найсильніші, самі найкращі. Тому Олімпіада – це є Олімпіада, це зовсім інший рівень Зовсім інші хвилювання, концентрація.
тридцять чотири влучання у фіналі – це дуже й дуже пристойний результат. Що треба для одного такого влучання, розповідає Максим Городинець.
В фіналі на швидкісній стрільбі влучання рахується це дев'ять і сім, дев'ять і сім десятих. Е, виконується п'ять пострілів, і от скільки попадаєш в круг дев'ять і сім, це рахується за одне очко. Тобто за серію можна максимум попасти за одну серію п'ять. Ну от і в сумі максимально, якщо всі серії стріляти по п'ять, вісім серій по п'ять, це буде сорок. Да, а я попав тридцять чотири.
дев'ять і сім це, ну, там дев'ятка трохи чуть.
Трошки до десятки.
Перед виступами на чемпіонаті України у Вінниці Максим Городинець представляв Україну на змаганнях під егідою Міжнародної ради військового спорту СІЗМ.
Це був регіональний СІЗМ в Латвії. Ми виступали там е, за спортивний клуб Ц С К Збройних сил України. Е, Дівчата виступали і хлопці. В мене була команда, ну там більшість командні старти. Команда складається з трьох військовослужбовців. Це Банькін Віктор і Коростельов Павло. Ми зайняли там два перших місця. Це в командній пневматиці зайняли перше місце і в командній вправі спортпістол. У нас було відкриття, ну там я не один був, це всі, ну, вся наша команда, Ц С К, Паша і Вітя, вони всі теж їздили на Олімпіаду, зі мною була в команді. Там на всіх змаганнях було п'ятеро олімпійців, і вони так це дуже сильно зауважили на цьому, рекламу собі робили, що у них, ну, регіональний СІЗМ – це такі дуже е, домашні змагання. Е, це всі військовослужбовці там виступають, було шість країн, ну, і всі друг друга знають.
Крім українців, на змаганнях Міжнародної ради військового спорту також виборювали нагороди представники Швейцарії, Польщі, Латвії, Литви та Естонії. Наразі Максим Городинець вже готується до наступних стартів у складі національної збірної України.
Зараз у нас кінець року, і під кінець року, коли на дворі температура падає, у нас приходять на, всі на пневматику. У нас будуть ще п'ять змагань пневматичних, це теж такі регіональні, Польща, Люксембург, Сербія. Тому я зараз готуюсь пневматику, і в мене буде три старти.
Усі свої заключні три старти цього року Максим Городинець проведе у грудні, а за місяць розпочне підготовку на тренувальних зборах.